Традиційно напередодні Великодня ми збираємось на ринок, аби проконтролювати ріст цін на продукти, зокрема ті, що входять до великоднього кошику. Нагадаємо, минулого року на шовдарь, паску та ковбаску ми витратили 292 гривні. Постараємося вкластися в цю суму і цього разу.
На ринку передсвятковий ажіотаж. Купи людей ніде стати, кілометрові черги. Однак ми прийшли наповнити пасхальний кошик. Відтак чергами нас не злякати. Шукаємо пасху. А ось вона, пахуча, рум'яна. Та тільки як дістатись до неї? Черга за паскою аж від входу на ринок. Хвилина, дві, п'ять. Починаємо хвилюватись, чи вистачить пасочки для нас.
Я 16, 18 і 14.
Дайте нам одну за 16, будь ласка. А такі маленькі дитячі в яку ціну коштують? Дайте і одну таку дитячу нам, будь ласка.
Що ж, першою в кошику М-студіо з'явилася паска, а точніше дві – дитяча маленька за 4 гривні та середня за 16. Можна було купити великодню господарку столу і за 14, та от геть малу або ж з родзинками за 20 гривень. Якщо порівнювати з минулим роком, ціна не змінилась. Йдемо далі. Натрапили на хрін – 10 гривень за корінь. У 2013-му це задоволення було дешевше на 50%. Придбали ми і свічку. Гарну, кольорову, 10 гривень. А от біля прилавку із молочними продуктами розгубились. Вибір широкий. Сир солодкий, солоний, з родзинками, з яйцями, жовтий, білий, різні смаки, різні ціни.
20 гривень. 20 гривень це таки, а така грудка? Та 50. А така маленька скільки коштує? 40. 40.
Купуємо солодку грудку 40 гривень. Такої ціни минулого року не пригадуємо. Тим не менше, він домашній, свіжий і виглядає гарно. Разом з тим купуємо і масло, буквально 150 грам. Так, аби в кошику було 15 гривень нема. Ще 10 гривень витратили на вино. З правого боку від входу на ринок доносяться аромати шинки та ковбаси. Асортимент величезний, різні ціни.
Ковбаса коштує 90 гривень за кілограм. Шовдар коштував від 70 до 85, залежно від того, чи передній, чи задній, чи на кістці, чи без кістки. Що ще? Шия у нас 90, корейка 95.
Ковбаса домашня 90 гривень і шовдер 75 з'являються в корзині М-студіо. Але на цьому не все. Залишилось придбати символ Всесвіту, відродження життя і перемоги життя над смертю – яйця. Маємо два варіанти – 90 копійок в магазині або ж 2 гривні домашні. До речі, варто згадати, минулого року магазинні яйця на цьому ж ринку коштували гривня 20. Хочеться писанок з домашніх яєць. Їх і купуємо. 20 гривень за десяток. Плюс візьмемо і три шоколадні писанки. 9 гривень 3 за штуку. Недорого, навіть дешевше, ніж минулого року. Або ж продавчиня захотіла порадувати скидкою. Продукти є, а от куди їх покласти? В М-студіо кошик є, а для тих, в кого нема, пан Валерій розповів про його ціну.
І великі 70 гривень, маленькі 25, такі 50, 35, ці 70, 80.
Дивіться.
А такий он найбільший.
Цей більший стоїть 80 гривень, такий великий кошик стоїть. Дивіться, гарний, з узорами.
В принципі, все. Стандартний пасхальний набір придбали. До речі, варто нагадати, минулого року наповнення пасхального кошика нам обійшлося у 292 гривні. А от у 2012-му на ті самі продукти ми витратили 248 гривень і 80 копійок. Час підрахувати, скільки ж грошей не стало в гаманці після покупок у 2014 році.
300 гривень – така ціна цьогорічного великоднього кошика.